Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
А скажіть, будь ласка, що тут за мероприятие проходить?
Тут сьогодні відбувся суботник е, для наших антонівців. Ми, е, я думаю, дуже добре попрацювали, висаджували дерева, е, дубки висадили біля школи. І це разом з громадою, е, разом з друзями, з автомайданом.
І буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою.
Він також приймав участь і допомагав.
Так, що замість того, щоб після футболу спати, після, як всі вчора пили, пили, ми нічого не пили, чекали суботник, зранку прокинулися і поїхали наводити порядок.
Да. Да. Да.
Важкі часи у нас настали,
Вам спасибі. Спасибі всім, дякуємо. Е, е, Хочу подякувати е, нашому, е, нашим патріотам, нашим підприємцям Білостоцькій Олені, вона була ініціатором, та Зародній Анна Михайловні, та нашим військовим, вони також підтягнулися, вони е, дуже активно приймали, е, займали, займаються там на майданчику.
Бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою.
Це має відбуватись кожного тижня в різних районах міста Херсон, щоб люди бачили, що треба наводити порядок самим.
Правильно. Он.
Наведемо порядок на вулицях, тоді наведемо порядок і у владі.
І дякувати нашому
Так.
Однозначно.
директору, ще хотіла сказати, е, пані Галина Леонідівна, директор школи двадцять першої.
От, пані
Скажіть, будь ласка, хоч щось.
приклад для дітей.
Завжди раді долучитися до прибирання нашої території. Разом з батьками сьогодні, з учнями, ми вийшли і допомогли нашій селищній громаді зробити нашу Антонівку чистішою і кращою. Ми одна єдина велика родина, тому повинні завжди мати чисту оселю. Це наше прагнення, це наша ціль.
І з тобою не станем на коліна. Україна, станемо до бою. І з тобою.